Це у нас вертикальний пилосос, акумуляторний, модель V S п'ятнадцять A шістдесят A G R п'ять. От така проста модель. А в чому заключається його цікавість? Він надзвичайно легкий. Ну, реально, можна тримати одним пальцем. Ну, ну зараз я ще акумулятор прицеплю, це додасть ваги, але все одно він надзвичайно легкий. Він надзвичайно простий в експлуатації, за ним дуже легко доглядати. Виняли колбу, дістали фільтр, його можна, до речі, мити, він багаторазовий. Він вам буде дуже довго служити. Дістали циклон, витрусили, якщо треба, сполоснули сам циклон, поставили назад, поставили фільтр. Зараз цим боком треба. І можете далі робити ваше приміщення ідеально чистим. Тут є також ще, ще отакий от фільтр. Це теж е, система HEPA-фільтр. Е, такі штучки вони міняються, ну, в залежності від частоти прибирання. Ну, в середньому там вистачає там, на рік, можливо, навіть і більше. Далі у нас з коробочки зустрічає нас турбощітка. Маленька, компактна, але потужна. Такий дуже хороший ворс. Тут дуже грубий. Оця от стрічечка, вона е, допомагає не царапати е, підлогу, яку прибираєте, там паркет, наприклад. Е, прогумоване коліщатко. Значить, е, дана щітка, вона дуже просто розбирається. Тут кнопка. І отак от дістали. Якщо щось намотується, в один клік все легко дістається. Їдемо далі. Далі в нас в коробці іде а, тут є шурупи для кріплення. З додаткових насадок тут отака от довга щілина насадка, досить тоненька, між матрасами, в якійсь десь під шафою дуже легко і зручно пилососити. Далі є, є отака от щіточка. Це для меблів. Даний ворс він м'який, не пошкодить ваші меблі, якісь крихти прибрати і так далі. Ці насадочки всі цепляються сюди, отак от. Вам не треба їх десь окремо складати, оце все чіпляється на стінку і так от зберігається. Їдемо далі. А тут у нас потужний зарядний блок, під'єднується сюди, і така конструкція чіпляється на стіну. Їдемо далі.
Тут у нас сам акумулятор. Він досить компактний. Встановили акумулятор. Акумулятор тут хоч і невеличкий, але на прибирання там, приблизно двохкімнатної квартири за санузлом вам його вистачить. Табло керування має такий вигляд: кнопка увімкнення, збільшення та зменшення потужності. Увімкнемо. Тут ви бачите заряд акумулятора. Тут встановлений цифровий інверторний двигун, тобто немає ніяких щіток, як в старих пилососах. Це дуже добре, це означає, що мотор буде дуже довговічний, бо там немає деталей, які контактують і можуть просто зламатися фізично через тертя. Тобто пилосос досить довговічний, змінний акумулятор дозволить вам навіть через багато років, коли він вийде з ладу, просто замінити цей акумулятор. Він надзвичайно легкий і простий в використанні і в догляді, це я вже показав. Далі у нас в комплектації є ще одна маленька турбощітка. Ця турбощітка використовується для прибирання меблів, автомобіля. Вона теж має таку схожу конструкцію, як і велика турбощітка. Тут є коліщатко прогумоване, такі ворсинки. Досить, досить легко нею прибирати салони автомобілів, меблі, якісь невеличкі ділянки, там, де не потребує великої турбощітки. А також у нас в комплекті, звісно ж, є трубка. Вона так під'єднується до пилососа і до неї чіпляється сама турбощітка. Все. Ну, подивіться, він справді має зовсім маленькі розміри, компактний. Довжини трубки вистачає для того, щоб прибирати, не нагинаючись. Пилосос дуже ергономічний і в вашій, в вашому приміщенні він місця теж багато не займе. Ось так от він кріпиться. У мене особисто є схожий пилосос, теж від бренду Samsung. Зараз я від'єднаю. Оцю от станцію я розмістив себе на кухні за дверима. Отак от чіпляється і зберігається. Ну, насправді можна його і в шафу десь розмістити. Ну, місце займає ось стільки. Ну, це до тридцяти сантиметрів. Посилання на цей товар буде в описі до відео внизу. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, показуйте його знайомим. У нас зараз хороші знижки на ці пилососи. Гарантія, нагадую, три роки офіційна від виробника.